Вправа 200. Використовуючи у разі потреби властивості додавання, обчисли. Хоч це завдання сказано обчислити усно, я дещо напишу, щоб було зрозуміліше, як так виконувати такі додавання. Отже, 152 плюс 343. Тут по-різному можна робити. Можна, наприклад, так написати, що це буде 152 плюс, а потім написати, що це буде 300 плюс 43. І це тоді дорівнює. Ми можемо тепер написати, що це буде як 152 плюс 43. Так? Ну, а потім додати 300. І це дорівнює. 152 плюс 43 це можна усно зробити, це буде 195. Пишемо, це дорівнює 195 плюс 300. І це буде дорівнювати 495. Звичайно, що можна міркувати і по-іншому. Далі, друге завдання. 492 плюс 108 плюс 17. Ну, можна помітити, що я б так це написав, що це дорівнює 492 плюс. Давайте 100 розкладемо як 100 плюс 8. Ну, а потім плюс 4. Чи плюс 17. І це дорівнює. Так, дивимося. Тепер 492 ми можемо просумувати з 8. Так? Ну, а потім додати. Ну, а 100 просумувати з 17. Так, і це дорівнює. Давайте перенесемо на наступний рядочок. Тепер дивимося, 492 плюс 8 це буде 500. Так, додати. Ну, а 100 плюс 17 це буде 117. І це дорівнює. Ну, а 500 плюс 117 це буде 617. Є. Наступне третє завдання. Дивимося, 513 плюс 85 плюс 87. Можна помітити, що тут 13 плюс 87 можна додати. Ну, давайте зробимо так. Напишемо, що це 500 плюс 13 плюс 85 і плюс 87. І це дорівнює. 500 ми так давайте згрупуємо з 85. Так. Ну, а 13 згрупуємо з 87 плюс, а в дужках пишемо 13 плюс 87. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, дивимося, 500 плюс 85 це буде 585.
Додати. Ну, а далі 13 плюс 87 це буде 100. І це дорівнює. Ну, 585 плюс 100 це буде 685. Є. Наступне четверте завдання. У нас є 120 і є 880. Ми їх можемо згрупувати. Давайте ми напишемо, що це дорівнює тоді 120 плюс 880. Так. І плюс 546. І це дорівнює. Ну, 20 плюс 80 – це 100. Так, тобто, якщо ми 20 додамо до 880, це буде 900. І ще є сотня, то це буде 1000. Тобто пишемо, що це 1000 плюс 546. Ну, а 1000 плюс 546 це буде 1546. Є? Так, п'яте завдання. 32 плюс 14 плюс 18 плюс 16. Давайте ми 32 згрупуємо з 18. Спочатку ми їх додамо, а потім додамо суму 14 і 16. 14 плюс 16. Це дорівнює. 32 плюс 8 це буде 40, плюс 10 це буде 50. Так? А 14 плюс 16 це буде 30. А 50 плюс 30 це буде 80. Є. Так, шосте. Дивимося, 76 плюс 21 плюс 79 і плюс 4. Давайте ми 76 згрупуємо з четвіркою. Так, а 21 згрупуємо з 79. 21 плюс 79. Це дорівнює. 76 плюс 4 це буде 80. Додати. Ну, а 21 плюс 79, одиничка плюс 79 це буде 80, 80 плюс 20 це буде 100. Отже, плюс 100. І це дорівнює 180. Добре, ну а зараз записуємо відповідь. Давайте я тут запишу. В першому завданні у нас відповідь 495. В другому завданні відповідь у нас 617. В третьому завданні відповідь у нас 685.
В четвертому завданні відповідь у нас 1546. В п'ятому завданні відповідь у нас 80. І у шостому завданні відповідь 180. Ну що ж, ось таке просте завдання на додавання. На цьому вправу завершено.